Ремонт ми зробили, готові презентувати вам. Пішли подивимося, що вийшло. Друзі, вітаю! Ранок, тільки прокинувся. У мене новий проєкт. Дали ключі від ЖК Республіки. Люди сказали, роби ремонт. 62 квадрати. Спробуємо зробити випуск про те, як робиться ремонт в наш час, наскільки це складно, що по грошам, що по часу.
Everything around me looks a little gray. Ever since you found out, worry about my brain. I just need a time out, probably just a sprain. It's okay, babe, baby, it's okay.
Ну що, друзі, ось ми вже на квартирі. Ремонт у нас зайняв майже 4 місяці. Я сподівався, це менше займе, в районі 3, але вийшло як вийшло. Були нюанси, але ми з ними справились. І готова вам поетапно показати, що з цього вийшло. Пішли дивитися. Ну що, розпочинаємо. І так, квартира у нас, нагадую, двохкімнатна, 62 квадрати. Хто не дивився перший випуск, рекомендую. І так, що у нас?
You have to understand how things are up
При вході у нас відповідно місце для зберігання речей, де ви можете скинути свої речі, взуття. Далі у нас йде кладовка. Нагадую, ми відмовились від санвузла другого, тому що мало місця для зберігання, квартира невелика, а речі потрібно для зберігання.
You have to understand how things are up here.
Тут, відповідно, у нас бойлер, пральна машина і багато місць для зберігання. Там взуття можна покидати, хімію і всяку побутову річ. Також важливо тут зробити витяжку, щоб не зберігалась волога.
You have to understand how things are up here.
І йдемо далі. І так. Далі в нас йде велике таке зеркало, яке розширює простір, і ви маєте можливість оцінити себе, як ви виглядаєте, коли прийшли або виходите з квартири. Кухня-вітальня, досить простора, на мою думку, і робили ми щось по дизайну приблизно до скандинавського стилю, тому що цей стиль мені дуже подобається, я вважаю, він роками буде актуальний. І вибрали світлі тона під натуральне, як дерево, білі тона. З цього боку у нас побутова техніка, це холодильник, духовка і мікрохвильовка, базові речі, багато місць для зберігання.
Як ви бачите, як не крути, ми живемо в трьох кліматичних сезонах, і зима, літо, весна, осінь, потрібно десь зберігати речі. І хто не подивився перший випуск, нагадую, що в ремонті, в організації кухні, меблів, місць для зберігання мені допомагала Катя, співзасновниця компанії Just.org. Також рекомендую. І так, знову кухня-вітальня. У нас вона досить простора, багато місць для зберігання побутових речей. Є посудомийка, відповідно, все класично. Така стильна раковина, мені дуже подобається. Це німецький, сталь, товста, буде служити вічно. Встановили такий кран, зручно ним користуватись, мити овочі, фрукти. Відповідно, зробили два крани для того, щоб питьова вода була з фільтру і класична. І так, далі в нас йде варочна поверхність, це індукція, дуже зручна штука. Я скільки користуюсь, більше плюсів, ніж мінусів. Звісно, потрібно посуд відповідний брати, товстий, але нагрівається, плюс температура в квартирі не сильно перегрівається від того, що ви готуєте їжу. Це класно, зручно. Посуд ми також взяли завчасно, необхідний. Місця для зберігання виделок, ложок. Так, комунікації і відро. Далі, що у нас? Це стіл і стільці IKEA. У нас вже все-таки скандинавський стиль. Він зручний тим, що можна його розкладати при необхідності, і у вас буде можливість зробити посадку не на 4 людини, а на 8. І це також зручно, тому що приїхали гості. У нас на підлозі плитка, це трошки спірне рішення насправді, але у вас візуально розширюється простір. Тут можна було зонувати і зробити ламінат, але ми відмовились, тому що воно би трошки різало простір. Плюс ми зробили утеплення на кожній зоні, в зоні дивана, кухню, прихожій, ну і відповідно далі. Диван у нас розкладний. Якщо у вас приїхали гості, ви можете їх тут залишити, розкласти, також буде досить зручно. Як ви бачите, в нас немає люстр, це також, щоб розширювати простір, квартира невелика, як-ніяк, але за рахунок того, що тут споти, у нас нічого не висить, нічого не ріже око, все в одній картині, все естетично. Класно, а вже ж коли є люстра, яка там направляє світло на стіл, ви обідаєте. Але ми ще не розуміємо, де буде точно стояти стіл, тому що, як варіант, він може ось так стояти, може ось так стояти. І за цього також люстру не ставили, був аргумент. По світлу ми також зробили максимально комфортно вимикачі, щоб в будь-якій зоні ви могли вимкнути або увімкнути світло, прохідні.
І плюс ми ще зробили при вході таку кнопочку, яка дозволяє вимкнути повністю світло. Якщо ви умовно забули світло вимкнути в ванній кімнаті, ви не йдете, не розбиваєтесь, ви просто нажимаєте цю кнопочку, і квартира залишається без світла. При цьому працює холодильник відповідно. Зручно, класно. Йдемо далі. В квартирі зроблено достатньо багато розеток, щоб було комфортно там увімкнути пилосмок. Тут у нас зона для того, щоб регулювати тепло на підлозі. Ще зробили розетки в цій локації, щоб також гаджети увімкнути. Або тут, щоб якусь люстру увімкнути, чи бра. Вид у нас достатньо урбаністичний, я навіть скажу брутальний. Насправді це не досить великий мінус, тому що активно забудовується. Це через півроку я впевнений, що повністю зробиться фасади, кольорово все буде і буде естетично красиво. Наразі це не досить шумно, будівельні роботи продовжуються далі. І мені подобається, якщо чесно, спостерігати, як проходить процес. Це не досить шумно. Хлопці там бігають і працюють вони з 9 до 6, плюс обідній перерив, так що вони надоїдати не будуть. Йдемо далі. Також зробили стілаж підсвіткою. Вечором це буде досить естетично виглядати, буде додавати атмосферу. Ви вимкнули все світло, включили тільки цю підсвітку, вона ще регулюється. Можна яскравіше, можна так. Треба ще наловчитися, як це робити. О, можна яскравіше робити, можна потужніше. Ви там вечором на дивані лежите, вимкнули все світло і атмосферно, красиво. Як вам кухня-вітальня? Подобається? Мені подобається. Йдемо далі. Далі ми потрапляємо до ванної кімнати. Забудовнику по проекту пропонував тут зробити ванну, але я не знаю, де тут її робити. Мало місця, ми відмовились, поставили душову. По плитці у нас з цього боку мозаїка, вона зонує душову. А по бокам у нас такого стилю. Це з одної колекції. Як ви знаєте, якщо дивились мій випуск, є проблеми з плиткою. Мені насправді ця плитка не на 100% подобається, а так як немає вибору, прийшлося її взяти. В процесі мені сподобалось, що ми там додали такі вставки чорні, і це зробило ванну досить красивою і сучасною. Вибрали широку раковину, виглядає теж прикольно, багато місць для зберігання. Також поставили таке зеркало велике, класно виглядає, простір розширюється візуально, клас. Також місце для зберігання.
Пішли далі. Тут ми потрапляємо в дитячу кімнату. Дитяча кімната в нас ще не облаштована, тому що ми ще не розуміємо, хто тут буде проживати. Планує клієнт здавати її в оренду, і для цього спочатку треба зрозуміти, хто тут буде проживати. Тому що, умовно, якщо буде в нього дитина там двохрічна, одне ліжко потрібно, десятирічне інше. Ось так. Але поставили такий шкаф. Виглядає теж досить красиво, такі різні ручки. Прикольно виглядає. Цю нішу зробили в кольорі кирпічному, виглядає досить красиво, сучасно. Тут можна зберігати там якісь книги, статуеточки, все, що як потрібно. На підлозі у нас французький ламінат. Нічого особливого, 32 клас, не знаю, що тут додати. Кондиціонер ми не ставили, тому що також не зрозуміло, чи він потрібний. З часом буде зрозуміло, чи тут буде жарко. Хоча я не думаю, тут західна сторона, йде захід з тої сторони, і квартира не повинна перегріватися. Ми додали тільки кондиціонер в кухні вітальні, а тут залишили. При цьому канали зробили, тому що якщо ви їх не зробите, потім буде їх важко додати. Чернові роботи і т.д. і т.п. Люстра у нас така також красива. Далі ми потрапляємо в спальню кімнату. Вона у нас вже облаштована, поставили комод, також Ікеа, виглядає красиво. Потім у нас йде ліжко. Ліжко у нас з Дніпра. Чекали ми 3 тижні. Також зробили нішу для зберігання речей. Вау. Тобто все, що необхідно, ви сюди помістите в цю квартиру. Тут йде шкаф, також в стилі, як в дитячі ручки. Тут місце для зберігання. Для людей, які читають, ми також зробили підсвітку. Такі невеличкі, але зручні штучки. Штори ми тут не вішали тюлі, тому що не зрозуміло, як їх тут взагалі вішати. Тут треба було вбудований карніз зробити, і від цього ми відмовились, тому що це незручно. Бачите, рама досить високо зроблена від забудовника окона, і з цього досить складно щось видумувати. Зробили просто ролети, і ви можете закрити, і буде достатньо темно. Плюс тут штори зробили. І вихід на балкон.
Балкон у нас, відповідно, також з підігрівом, тому що якщо ви будете тут працювати, тут можна зробити робочу зону. Тут ми зробили достатньо багато розеток, щоб поставити стіл, крісло і можна працювати. Я думаю, тут буде зручно працювати. І вид буде непоганий. В спальні ми також зробили вихід під кондиціонер, якщо буде потрібно, встановиться. ЖК Respublika і республіканці тут ходять. Ну що, друзі, як вам квартира? Сподобалось? Мені здається, красиво все зроблено. Пишіть вашу думку, як вам в цілому, тому що смак — це таке суб'єктивне. Ми старалися, щоб було максимально красиво, естетично. Сподіваюсь, у нас це вийшло, так що буду чекати від вас фідбеку. Ми не робили супердорогий ремонт, ми брали золоту середину, тому що оверпрайс – це завжди потім проблема з продажем квартири і навіщо переплачувати. Я не бачу сенсу, якщо тут інвестор не планує жити, а будемо здавати в оренду, потім, можливо, і будемо виставляти на продаж, час покаже. І що? Дякую, що додивились випуск до кінця. До нової зустрічі на каналі. Чекаю зворотній зв'язок.
It's like everything around me looks a little gray. Ever since you found out, worry about my brain. I just need a time out, probably just a sprain. It's okay, babe, baby, it's okay. Got a lot of words you don't know how to say.
Увага! Увага, увага!